Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні ми продовжуємо тему співзалежності від психосоматики близької людини, чи то від партнера, чи то від батьків, чи то від дітей і так далі, так? Тобто, ну, від якогось певного психосоматичного симптому. Але, <clears throat> якщо пам'ятаєте, в минулому відео я просила вас не поспішати з висновками, тому що коли ми ось пройшли цей тест, так, ми зрозуміли, що якість життя погіршується, що все буде лише тільки гірше, гірше і гірше. Виходило так, що начебто це ось цей хворий з психосоматичним симптомом, такий, знаєте, як маніпулятор, і е, все через нього, що він спеціально все це робить, і наше життя пішло шкереберть і так далі, і так далі через нього. Але, е, знов-таки, так, повторююсь, е, не все так просто. Чому? Тому що ми е, з вами маємо розуміти, що будь-яка хвороба – це система. І в цю систему входить не лише хворий і, скажімо так, доглядач, людина, яка допомагає, людина, яка піклується і так далі. А сюди входить і медперсонал, і певним чином якісь там, можливо, соціальні служби, якісь юридичні служби, якісь професійні спілки і так далі, якісь родичі, які впливають. Тобто, буває так, що так, є симптом, є певна проблема, але вона настільки сплітається з усіма сферами життя, що ці сфери життя так само впливають на те, щоб підтримувати цей симптом. Ну, я можу навести такий неприємний приклад, але наша реальність така, і він справді існує. Ви знаєте, так, що якщо взяти, наприклад, ту саму медичну систему, є лікарі, які, ну, дуже дратуються від тривожних іпохондричних пацієнтів. Вони кажуть, та все ми вже перевірили, все нормально, не морочте голову, ідіть до психолога, до психіатра, все ви здорові, ідіть звідси, от, <laughs> знаєте, як, вже ось тут. Але ми так само знаємо, що насправді існують такі лікарі, які на ту саму проблему реагують таким чином, начебто, ну, я сказав, що все нормально, ти мені не віриш. Ну добре, в тебе є зайві гроші, давай, давай будемо робити якісь обстеження непотрібні, давай будемо здавати якісь аналізи, давай будемо робити іноді навіть е, певні хірургічні втручання, які не потрібно робити і так далі. Ну ти хочеш, ну давай ми будемо тебе перевіряти. І таким чином Скажімо так, психосоматичний клієнт, психосоматичний пацієнт, він потрапляє в таку пастку, коли лікар замість того, щоб скерувати його до потрібного спеціаліста, чи то психолога, чи то психіатра, він починає підкріплювати цю тривогу, цю іпохондрію, він починає його скеровувати на непотрібні там дослідження, аналізи, призначення якісь там і так далі, і так далі. Що, в принципі, і закріплює цей психосоматичний розлад, ну і провокує, можливо, далі ще якісь більші ускладнення і так далі, і так далі. Тому, дивіться, перш ніж ми з вами схочемо позбавитись від цього психосоматичного симптому, психосоматичного розладу, ми з вами маємо розглянути всі сфери нашого життя, які е, з роками, ну, переважно це з роками формується, так? Не буває такого, що я ось сьогодні захворів, сьогодні в мене симптом, і от місяць в мене вже така родина, яка втомилась мене лікувати і так далі. Ні, це зазвичай формується роками. І за ці роки ми напрацьовуємо певні схеми взаємодії з усіма різними сферами нашого життя. Десь це вже впливає на наші відносини з близькими, десь це може впливати і на роботі, в якихось там навчальних закладах і так далі. І тому, якщо ми хочемо дійсно позбавитись, нам перше потрібно набратися терпіння, тому що це буде довга історія. Я нагадую, що для роботи у нас з вами є такі або зошити з твердою обкладинкою, так, або у нас там таблиці е, типу Excel, або у нас, е, ну, можливо, просто хтось на листочках на, на папірці там підшиває їх, потім пише. Але е, ми що з вами робимо? Ми розуміємо, що це буде гра вдовгу, скажімо так. Тому ми можемо взяти, е, зробити якусь певну частину, потім час прийде, ми повернемось, потім час прийде, ми ще раз повернемось, щось переглянемо, передумаємо там і так далі. І е, налаштовуємось на те, що ця робота може е, зайняти певний час, по-перше. По-друге, я буду, ну, просто я їх зазначу, це сфери, з якими ми майже завжди з вами працюємо, вони вам вже знайомі. Тому я не буду так загострювати на них увагу. Що я хочу зазначити? Я хочу сказати, що ось дивіться, якщо в певній сфері нічого не відбувається, то не потрібно нічого вигадувати. Моя задача їх представити, щоб раптом ви нічого не забули, але, але е, за вуха не, не потрібно нічого підтягувати. Якщо ви побачили, що тут нічого не відбувається, то поїхали далі, іншу сферу розглядаємо.
Але, але може статися і так, що ви спочатку тут нічого не побачили, а потім час минув, щось пригадали, щось помітили, ви повернулись і вже дописали. Далі, коли ми працюємо з усіма сферами, дивіться, як я вже сказала, це система, і ми маємо врахувати всіх, хто в цій системі задіян. Тобто, якщо ми кажемо про якусь сім'ю, то це один партнер, інший партнер і, можливо, вже діти. Якщо діти такі, що вони не можуть самі цього зробити, то ми хоча б подумки можемо прикинути, як це впливає на дитину. Так? Якщо це стосується наших батьків, то, о, наприклад, проблема у мами психосоматична, але батько так само може бути пов'язаний в цій системі, тому о, його ми так само розглядаємо по цих сферах. Ну і, звичайно, основне, ми розглядаємо себе, тому що іноді е, буває так, е, знаєте, як все починається, так? У нас така гарна гра. Ти хворієш, я тебе рятую і так далі, і так далі. І, е, можливо, в певний момент сталося так, що ми так само в цій хворобі знайшли якусь свою користь. І е, іноді, коли навіть наша близька людина намагається лікуватись, ми вже несвідомо настільки в це все загрузли, що ми можемо сказати, ну, знаєте, що-небудь таке знецінююче, там, типу, там, нічого не вийде, там, висміяти якось і так далі. Самі того не розуміючи і не помічаючи. І людина перестає старатись, перестає щось робити там і так далі. Тому ще раз повторюю, нам потрібно ретельно під мікроскопом розглянути кожного члена родини, який може певним якимось чином бути із цим пов'язаний. Отже, що ми з вами робимо? Дивіться, ми з вами беремо наші зошити, так, для самоаналізу, і по всіх сферах ми думаємо і перелічуємо. Ось ця хвороба, цей симптом, ми домовились сказати, цей психосоматичний якийсь розлад, так, яку користь він став мені приносити? Так? Тобто ми зважаємо, як було раніше і як стало зараз, ну, якщо ми не розуміємо, це завжди так було чи ні. Ну і поїхали. Е, наприклад, ну, здавалося б, там тіло, їжа, да, яким чином. А, так, е, зверніть увагу ще на те, що вплив може бути і позитивний, і негативний. Можливо, ми можемо написати там, наприклад, та сама їжа, так, з того часу, з того моменту, як у моєї близької людини з'явився цей симптом, ми почали правильно харчуватися.
І якби не цей симптом, я б в житті, може б, ніколи не думала про ці салатики там чи ще щось таке. Але от тепер я начебто вже в цю систему погрузла, і мені, в принципі, нормально, так? Або це може стосуватись якихось, це у мене такі фінанси, матеріальне <laughs> щось, так? Це може стосуватись, так, якихось витрат. Наприклад, в якості компенсації я даю собі, можливо, ти тут хворієш там і так далі, а я собі даю можливість таким чином щось собі купувати. Або так само я даю собі можливість якесь хобі, так, там на рибалку їздити, на риболовлю, чи там, можливо, там творчість, так, я щось малюю, співаю там і так далі. Так? Тобто це, як, знаєте, як моральна компенсація. Раніше я собі такого не дозволяв, а от тепер завдяки тому, що у тебе це є, я тепер можу себе, собі це дозволити. Природа, незрозуміло, яким чином сюди стосується. Це може бути щось стосовно тих самих тварин, наприклад, там алергії, так, чи то ми позбулись когось, чи то навпаки, нам, ми взяли якусь тваринку, тому що, типу, завжди мріяла, а чоловік не дозволяв, а тепер чоловік сказав, що це, типу, заспокоює, і тепер ми взяли тваринку. Там, ну, наприклад, я ще раз повторюю, ні, то ні. Якщо нічого немає, то не, не потрібно нічого писати. Ну, звичайно, контакти, там, наприклад, так само, як і з сім'єю, так, ми могли відмовитись від спілкування з неприємними для нас людьми, сказавши, ну, вибач, у мого чи у моєї там то-то-то, і один раз, і другий раз, і все, слава Богу, ми тепер з ними не зустрічаємось і забули про ці контакти. Це може бути, ну, як стосуватись сім'ї, наприклад, якщо це родина, партнер, чоловік та жінка, то так само ми можемо отримувати якусь користь, користь стосовно наших батьків. Так? Ми так само можемо казати, ми не будемо робити того, тому що у мого чоловіка чи жінки, або ми навпаки будемо робити, і ти тепер, будь ласка, не порушуй нашого, тому що у чоловіка і жінки, і так далі, і так далі. Так? Ми можемо казати про якісь нові враження, яким чином, так, коли ми пережили якийсь там приступ чи ще щось, там вже швидка поїхала, і ми сидимо, і які ми молодці, як ми там справились з цією проблемою, як добре, що ми є друг у друга, там, і так далі, так, ну, такого плану. Соціум, наприклад, ми можемо знов-таки Розповідати, ну, вести, наприклад, щось в соцмережах, так, як мені живеться з такою дружиною чи з таким чоловіком, як я роблю те, як я роблю се, і у мене там лайків більше, і контент, і все-все-все. Зрозуміло, так, не було б хвороби, не було б контенту, наприклад. Держава, це те, що я казала, так, ми можемо симулювати, ми можемо отримувати, ну, не ми, <laughs> як такі, а, а, до речі, наприклад, так, якщо ми пам'ятаєте, про вторинну користь казали, якщо ці симптоми виникають на фоні хвороби, яку ми знаємо, і ми її симулюємо, то, наприклад, хвороба начебто нівелювалась, але ми хочемо від держави чи то якісь там санаторії отримувати, чи то якісь там гроші там, і так далі, і так далі. Тому, о, може, в тебе, дорогенький чи дорогенька, вже все нормально, але я буду ходити по інстанціях і вибивати це, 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 так, так, і так далі, і так далі. Так, зрозуміло. Тобто, по всіх сферах, ну, духовність, так, духовність, це у нас може бути, знов-таки, що ми чи то прийшли в релігію, наприклад, чи то ми зайнялись якимись там практиками і так далі. Тобто, ще раз, тіло, їжа, сім'я, дім, так, в домі ми щось можемо змінювати, знов-таки, тому що раніше це начебто було не потрібно, ми економили гроші, ми ще щось, а тепер я кажу, ну от бачиш, от у тебе така хвороба, от тепер нам це потрібно, без цього я не можу, давай придбаємо це, давай придбаємо це, давай зробимо там перестановку чи ще щось таке і так далі. Хобі, матеріальні якісь витрати, природа це сказала, контакти сказала, професія, можливо, так само ми можемо там щось е, уходити раніше, чи просити, щоб за нас хтось щось зробив, тому що, ну ви ж знаєте, у мене вдома така ситуація там і так далі. Так? Творчість сказали, духовність, враження, соціум і держава. Ну все, начебто все сказали. І тепер дивіться, що ми робимо. Тобто, так, ми все це виписали. По кожній із сфер ми виписали, що, ну, скажімо так, які вигоди, яку користь ми самі отримуємо від психосоматики близької нашої людини. Таке саме робить наша близька людина, тому що в попередньому відео ми домовились, що людина має хотіти змін. Тобто, якщо вона каже, нічого робити не буду, то, то вже нам в третє відео.
Далі, так, сказала, так, раптом діти, думаємо про дітей, батько, мати, хто впливає там і так далі. Тобто кожен, я написала, кожному своя користь, по кожному члену родини в цій системі ми маємо виявити, хто яку користь отримує, кому що стало звичніше, простіше, вигідніше і так далі. Чому це необхідно зробити? Тому що якщо ми не врахуємо цього всього, коли ми наберемось натхнення і почнемо змінюватись, кожна людина, яка отримує якусь певну вигоду, вона почне процес саботувати, шановні. І буде робити все, щоб у нас не вийшло. Ми будемо зневірюватися, у нас буде не виходити, і хтось, як завжди, скаже, ото надумали собі і жили нормально, і все було нормально, ото ви наслухались ваших тих психологів в ютубах. <laughs> Це все інтернет. Зрозуміло, так? Далі. Так, я вже сказала, що на це піде певний час, тому нам потрібно набратися терпіння. Я сказала, що ми нічого не притягуємо. Ну, тепер дивіться, це наша стандартна схема. Після того, як ми з вами виписали цю користь, ми з вами думаємо, яким інакшим чином ми можемо отримати те саме. Наприклад, от у нас було там, я казала, професія, ми уходимо раніше чи якось посилаємось, так, на те, що в мене вдома такі обставини. Але ми можемо просто прийти до нашого начальника і сказати: шановний, <laughs> моя задача полягає в тому, в тому, в тому, ну, в сенсі мої функціональні обов'язки. Ось це, ось це не входить, оце я буду робити, оце я не буду робити, і це вже буде зовсім інша історія. Е, можливо, про впевненість в собі, можливо, в навички комунікації там, і так далі. Але факт полягає в тому, що завжди ми можемо знайти на заміну щось конструктивне, не використовувати хворобу, а використовувати щось інакше. Угу. Взяли ось цей наш список і по кожному окремо розписали для кожної окремої людини, як отримати це інакшим чином, а не через хворобу. Далі, ну так, ми прописуємо план, прописуємо терміни, чого нам не вистачає для того, щоб це зробити, хто нам може допомогти, яких ми там, можливо, ще роликів не додивились там про впевненість в собі, там і ще щось таке, там, і так далі. Так? Тепер дивіться, після всього цього я звертаю вашу увагу на новий план лікування. Що це означає? Це означає, що В минулому відео ми з вами казали, що тут е, радше мова йдеться про хворобу, якої немає. Так? Тобто от психосоматичний розлад, нас перевірили лікарі і кажуть, тіло здорове, це у вас в голові. Угу. Це все прекрасно, але це не означає, що із цим нічого не можна зробити. Тому ми, ну, якщо у нас добрі відносини, а краще, якщо у нас добрі відносини з нашим сімейним лікарем, ми приходимо і кажемо, ось дивіться, окей, у мене це психосоматика, ну, чи близький партнер, так? Це психосоматика. Так, фізично тіло здорове, але симптоми є. Треба ж цим щось робити. Ну не може, не буває такого, щоб людство не вигадало, що і як з цим робити. І тоді, швидше за все, сімейний лікар вам каже, ми починаємо з здорового способу життя, це налагодити сон, це обов'язкова певна фізична активність, це обов'язково гармонійне харчування, не дієти, а гармонія, так, щоб все потроху і обов'язково всі ці там вітаміни, і білок, і жир, і так далі, і так далі. Так? Це спілкування, це емоції, це наші нейромедіатори і так далі. Ну, звичайно, свіже повітря, можливо, хтось і на моря може з'їздити. Тобто це здоровий спосіб життя в першу чергу. Далі, це психотерапія. Ви звертаєтесь до психолога і розбираєте, що то, можливо, за внутрішньоособистісний конфлікт, який ми не змогли вирішити, сублімували в тіло там і так далі. Угу. Ні, окей, тоді ми далі йдемо до психіатра. Психіатр призначає, ну, частіше, швидше за все, це антидепресанти, тому що вони е, вирівнюють гормональний, нейромедіаторний е, баланс. І в комплексі, що у нас є? У нас є здоровий спосіб життя, у нас є психотерапія, у нас є гормональний баланс нейромедіаторів в сенсі баланс. Ну і якщо це якісь функціональні розлади, там, можливо, кишківника чи кардіоневроз і так далі, так, то лікар соматичної практики може призначити певні препарати, які підтримують, які е, підтримують орган, поки ми нервуємо, поки ми не вирішили свої стреси, свої проблеми і так далі, і так далі. Тобто ми переглядаємо свій план лікування. Коли нам кажуть, що це у вас психосоматика, у нас завжди має постати питання: окей, психосоматика, і що тепер далі мені робити? Тому що якщо болить, якщо погано, якщо приступи, то все одно із цим потрібно щось робити. Угу.
І, шановні, ось дивіться, знов-таки, в минулому відео ми казали, що іноді бувають такі ситуації, що ось ця вся історія, вона викликана тим, що люди не бачать сенсу, не бачать взагалі ось цього продовження сумісного життя. І таким чином виходить, що хвороба – це те єдине, що їх об'єднує. Поки вони там ходять, лікуються, сваряться, миряться там і так далі, і так далі, виходить так, що сім'я або родина, вона тримається на цій хворобі. Таким чином ми маємо поставити собі питання, а яким буде наше спільне життя після того, як симптому не стане? І якщо ми бачимо, що в наших відносинах не відбуває, ну, нема нічого, окрім цієї хвороби, то о, я би радила звернутися до сімейного психотерапевта, який би так само допоміг проаналізувати, є, є проблема чи немає проблеми, так? І що із цим можна зробити, і як це можна вирішити. Отже, зрозуміли, наразі о, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо набратися терпіння, ми маємо зрозуміти, що це система, і що кожна людина, яка в ній бере участь, має проаналізувати свою користь, свої вигоди, інакше вона буде саботувати. Потім ми з вами виявляємо, хто яку користь має. Потім ми з вами виявляємо, яким чином це можна отримати інакше, чого нам, можливо, там не вистачає, хто може нам щось порадити. Потім ми з вами передивляємось план лікування, і головне, ми маємо знати, що поєднує нас із цією людиною, окрім хвороби, окрім симптому. Угу. І е, дивіться, поки е, все це буде довго, поки все це буде робитися, я хочу вам нагадати, що будь-яку роботу з психосоматики ми маємо починати з ресурсу, ми маємо починати з розуміння того, що приносить нам задоволення в нашому житті. Коли іноді буває так, що коли ми починаємо насичувати своє життя чимось приємним, то симптом зникає сам по собі. Буває і таке, повірте. Далі, ми не знаємо, ну, ціна це стосовно ціни, яку ми сплачуємо за цю користь, так, це відео у нас про вторинну користь. Всі посилання я надам в описі.
Далі ми можемо зробити вправу про те, що доводить нас до психосоматики, тобто, що ми терпимо, який стрес в нашому житті постійно призводить до того, що наш організм не справляється. Вторинну користь сказала, відео про двадцять п'ять бажань. Це дуже, ну, я дуже люблю, і клієнти мої люблять. Це така вправа, яка дозволяє нам трохи зазирнути в майбутнє, трохи спланувати своє майбутнє, не зважаючи на хворобу. Якщо все це нам важко дається, ось ми вирішили, так, що ми будемо інакше робити, і це складно. Ми дивимось відео про мистецтво маленьких кроків, як одну велику справу розбити на кілька маленьких кроків для того, щоб не кинути цю справу, так, щоб дійти до кінця. І е, нагадаю, що ці кроки мають бути е, складними, але реальними, посильними. Ну і <laughs> якщо ми все це робимо, робимо, і воно все одно не допомагає, але ми хочемо зберегти наші відносини, і ми хочемо, щоб все було добре, але не виходить, то, звичайно, це психотерапія. Це або сімейна психотерапія, якщо ми зрозуміли, так, що щось нас зв'язує в цій хворобі, або індивідуальна психотерапія. Ну і тепер дивіться, є ще така історія, коли ми ось це все робили-робили і зрозуміли, що коли в нашої близької людини ось це все сталося, то ми почали отримувати користі більше, ніж ось цих проблем, які існують. Так, ми втомлюємось, ми вигораємо, нам щось там неприємно і так далі. Але якщо так об'єктивно замислитись, і тут я придбаю, і тут, і тут, і тут, начебто і виходить, що і мені добре з цією хворобою. І я в плюсі, і людина в плюсі. Або буває така ситуація, що ми все це робимо, а наша людина, від якої ми залежимо, вона каже, ну, це добре, це, в принципі, я згодний. Але починає ось цей план лікування робити через раз. Або каже, ну, знаєш, ну, не можу, не виходить, не можу пити антидепресанти, там купа побічних ефектів. Не хочу, не подобається мені всі ці психологи, мені не підходять, вони якісь не такі там і так далі. Здоровий спосіб життя, починаю, кидаю, починаю, кидаю, починаю, кидаємо. Але ми розуміємо, що із цією людиною наше життя значно краще, аніж без неї. Що тоді робити? Що тоді робити? Тоді нам потрібно Вибудувати границі психологічні, особисті і так далі. І про це буде наше наступне відео. Тобто в наступному відео ми будемо говорити, що ми робимо, якщо ми не будемо нічого змінювати. Якщо ми зрозуміли, що це психосоматика, що це вторинна користь, але ми нічого не хочемо змінювати, ну чи наш партнер не хоче змінювати, а ми хочемо з ним залишитись, то це вже третє наше наступне відео. Отже, до зустрічі і пока-пока.